Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ну, а зараз я про ще одного так званого лідера Європи згадаю, про прем'єра Орбана. Він знову відзначився гучними заявами щодо України і щодо Європи. І Орбан заявив, що блокуватиме прийняття нового бюджету ЄС і звинуватив Брюссель у підтримці війни. Процитую. Брюссельська еліта оприлюднила семирічний проект бюджету, побудований на логіці війни. Мільярди для України, крихти для фермерів і розвитку. Їхня мета – перемогти Росію, встановити ліберальних союзників і розширити свою сферу впливу. Ми відкидаємо їхні фантазії, ми відкидаємо їхній проект. Європейці заслуговують на союз, який ставить їх на перше місце, заявив угорський прем'єр у своєму черговому пропагандистському відеоролику. Ну і ви зараз бачите цей відеоролик на своїх екранах. Не випадково там і президент України Зеленський з'являється, якого дуже не люблять у Угорщині. Напередодні ж Орбан прямо заявив, що Угорщина не підтримує ухвалення бюджету Європи, поки Єврокомісія не віддасть Будапешту кошти, заморожені через занепад угорської демократії та правосуддя. Крім того, головний союзник Путіна в Європі закликав до реформування ЄС, поки він ще не розпався. Ось, до речі, про ті кошти і чому Орбан не хоче голосувати за бюджет, то він зазначив, що поки ми не отримаємо те, що нам належить, нового бюджету не буде. Ми маємо повернути ці кошти додому і не підемо на поступки в питаннях суверенітету. Так висловився Орбан про голосування за новий бюджет Європейського Союзу. Сума заморожених Європейською комісією коштів для Угорщини становить близько 9,5 мільярдів євро із фонду відновлення після ковіду і 8,5 мільярдів євро іще з фондів згуртованості. Причиною заморозки залишається побоювання Брюсселя з приводу погіршення стану демократії в Угорщині. І от раніше Угорщина домоглася розморожування близько 10 мільярдів євро після прийняття законодавства, яке було спрямоване на зниження політичного тиску на судову систему і зміцнення незалежності суддів. Однак Європарламент подав скаргу на Єврокомісію у зв'язку з її рішенням про розблокування коштів, вважаючи його передчасним. І от на даний момент залишаються замороженими близько 18 мільярдів євро. У своїй промові Орбан пообіцяв домагатися повернення цих коштів, вчергове погрожуючи блокуванням рішень Євросоюзу, які ухвалюються загальним консенсусом. Ну і, до речі, ще раз ось для того, аби розуміти механізм, як Орбан погрожує блокувати рішення, частково їх блокує, не даючи ухвалювати ті самі пакети санкцій проти Росії, то саме За рахунок ось цих дотацій від Брюсселю, так, коштів, які надходять до Угорщини, то Орбан потім і погоджується робити якісь і ухвалювати якісь рішення. Тобто у Європи ще є можливості і шанси якось домовлятися з угорським прем'єром, можливо, навіть ось так фінансово. Раніше ж Орбан заявляв, що новий бюджет Європи спроєктовано в інтересах України, тому Угорщина його не буде підтримувати. Ось такі заяви від нього лунали. Ну, а ще він сказав, що треба реформувати взагалі Європейський Союз, бо йому, цитую, загрожує розпад. Прем'єр-міністр Угорщини стверджує, що Європейський Союз перебуває під загрозою розпаду, і він впевнений, що тільки модель різних швидкостей всередині ЄС може врятувати цей блок. Про це глава Кабміну Угорщини сказав, виступаючи у вільному університеті та в літньому студентському таборі в румунській Трансильванії. І на думку Орбана, основна ідея полягає в тому, аби дозволити окремим членам Євросоюзу рухатися швидше, ну або ж повільніше, залежно від порядку денного по шляху європейської інтеграції. Орбан вважає, що слід повернути право голосу національним державам і почати будувати Європу концентричних кіл. Перше таке коло було побудовано навколо безпеки, і можна було б включити туди Туреччину та Україну, які хочуть вступити в Євросоюз, сказав Орбан, який раніше висував ряд заперечень проти інтеграції Києва. Але ж бачите, тут він пропонує, щоб Україна була так званою буферною зоною, і коли буде загроза для Європи, щоб Україна його і взагалі Європу рятувала. Друге коло має спиратися на економічну інтеграцію і шенгенську зону для свободи пересування. Ну а третє коло, за словами Орбана, відповідало б нинішній єврозоні. Четверте включило б конституційні інститути для тих країн, які прагнуть до все більш тісного союзу, додав угорський прем'єр. Ну і давайте ми також послухаємо, що він говорить взагалі про Європу і чому її потрібно реформувати.
Створення цієї Європи, що складається з концентричних кіл, єдиний спосіб врятувати Європейський Союз. В іншому випадку він розвалиться, розпадеться і почне орієнтуватися на зовнішні орієнтири, наприклад, на британців.
В якості одного з таких каменів спотикання Орбан звично назвав міграцію, вказавши, що Угорщина і ряд інших країн Європи домагаються відмови від загальної політики блоку щодо надання притулку, і тому він категорично проти цього виступає. Ну, але ще раз нагадаю про те, що буквально минулого тижня Його ж міністр закордонних справ Сіярто, він також згадував Україну і зазначав, що вони не допустять того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Бо, цитую, якщо Україна буде в Європі, то і буде війна в Європі. Це позиція загалом угорської влади, вона не змінюється, вона вже кілька років такою і є, тому тут, в принципі, нічому дивуватися.